Отже, ну тут регалій чимало сертифікований експерт з травматичного стресу, відставний морський піхотинець збройних сил Сполучених Штатів Америки, ветеран В'єтнаму, 42 роки досвіду роботи в цивільних закладах психічного здоров'я та лікування залежностей. І з величезним задоволенням я хочу представити пані та панове. Program dophydi dossiet and therapy wizkover the top of AMDR. Mr. Ted Olenik and Razo Prohania. Mr. Olenick, we're glad to see you and give us the favor first of all. Thank you very much. Thank you for your participation. And here we go. Thank you. Дуже дякую. Доброго And дня. Я би хотів поговорити трошки про свій власний досвід з EMDR. Я працював психотерапевтом вже 45 років, і протягом останніх 20 років я використовував EMDR метод я дізнався про Шаро коли слухав Шапіро, Шепіро лекцію Шепіро цієї теми. Я сам був діагностований з ПТС ПТСР, і я лікувався, і це було не дуже ефективно. Тому що тоді терапія базувалася в основному на розмовах. Я пам'ятаю, коли Шапіро пам'ятаю цю промову Шапіро і EMDR тоді став для мене дуже ефективним. Працюючи із реінтеграцією ветеранів, які поверталися з Афганістану і Іраку, лікування було дуже мінімаль, мінімалістичним. Але воно працювало. Я пригадав тоді про EMDR і попросив армію, чи можна мені піти і навчитися цьому методу. Після того, як я вивчив цей метод, я працював із солдатами, використовуючи цей метод. І побачив одразу побачив результати. І після того, коли інформація пішла навколо, багато солдатів до мене зверталися, і я їх лікував. Настільки це ефективний був метод. Армія знає це, вони це помітили в армії і звернулися до мене, попросивши навчити 45 спеціалістів. Цьому, цьому, цьому методу. Коли я повернувся в Сполучені Штати працювати в госпіталі для ветеранів, я працював там протягом 10 років. Я був єдиною людиною, яка застосовувала EMDR в цьому госпіталі для ветеранів. Тоді в цьому в цій лікарні використовували експозиційну терапію і когнитивно процесуальну терапію, І ми спостерігали, що від 40 до 60% відсотків відсотків від 40 до 60 відсотків людей випадали з цієї експозиційної терапії, не могли її виносити. Але коли я Застосовував EMDR, То я за одну чи три сесії міг зробити те, що люди робили протягом років. Отже, в системі ветеранських госпіталів використовується е, така система. Інтерстет Мене зацікавило тривале зацікавила тривала робота з із Українцями з минулого року. Здається, у квітні минулого року. Я почав працювати з українським експертом в Польщі із біженцями. І я тоді лікував деяких біженців. Навіть не знаю чи їх. І я застосовував до них підхід EMDR, і він був дуже успішним. З того часу. З того часу я працював в онлайн в Zoom з українцями, із українськими психотерапевтами. Я здається, чотири презентації провів онлайн. Я приїздив до Львова два рази. Нещодавно я минулого місяця я був у Львові, а до того у червні я там був Я там працював, навчаючи терапевтів протоколом того, як лікувати ветеранів. Бачите, у мене є футболка супергерої. Я дуже пишаюся цією футболкою. У тому ліку, в тому госпіталі, де я працював з людьми. Ми працювали із фантомними болями, застосовуючи EMDR. Протокол лікування фантомних болів був заснований Робертом Тенкером. And it's and it works very, very well цей підхід instance. дуже добре працює. Here, я наведу вам приклад Коли я повернувся I додому, я зупинився, щоб щось купити в магазині і здовні стояв чоловік, е, у нього не було ноги, у нього був протез. Я зупинився біля нього і запитав е, чи можу я запитати в нього, що сталося? Він відповів, що він ветеран але він приїхав у відпустку на різдво. і коли їхав у машині, він заїхав на слизький лід і врізався у стовп. Стоп врізався е, у вікно. Він намагався е, він, він відстрибнув на заднє сидіння, але стовп попав йому на ноги, і одна нога на одну ногу було ампутовано. Я запитав його, чи, він, чи йому боляче. Він сказав, що йому боляче вже 25 років. Він відчуває жахливий біль. Я запитав, як його лікують. Він сказав, що в основному це медикаменти, Це ін'єкції в коліно, йому чистять, чистять рану, але успіхів не дуже багато. Інколи йому навіть здається, що краще, б він помер. І він кілька разів вже намагався зчинити самогубство. Тож я запитав у нього, чи він хотів би спробувати мій підхід лікування? він відповів: ти що здорів? У мене немає допомоги, немає лікування для цього. Але я його таки переконав зустрітися, і за дві сесії і дійсно, я правду вам кажу, за дві сесії. За, за, першу сесію я працював з ним на стабілізацію. Потім, коли ми прийшли на другу сесію, ми е, працювали із травматичним досвідом, застосовуючи EMDR. І він... Після 40 хвилин цієї сесії, цього пропрацювання травматичного досвіду, він побачив себе у віці 15 років. Що він стоїть на кухні, дивиться у кімнату, і це різдво. Він Спостерігає за своєю родиною навколо ялинки. Всі такі щасливі, і він стоїть на двох здорових ногах. Ми пропрацювали це і через 5 хвилин після того Він більше не відчував біль. Я після того з ним підтримував контакт, і з того часу він більше не відчував болю. Я викладав цей протокол в Україні, коли я був в Україні в червні і його. Варто використовувати загалом. Люди цікавилися тим, як це робити. І люди питали, чому так стається, що після ампутації людям стає боляче, коли, наприклад, вони ходять в туалет? І Я проконсультувався із фахівцем із фантомного болю. І він пояснив, що у нашому мозку найближче місце до ноги, куди переходять нерви, це анальний отвір або статеві органи. І тому ось виникає такий біль. Mm -hmm. І коли ми проводимо emdr терапію. Є дуже високі шанси на те, щоб позбутися хронічного болю. Це сам по собі дуже ефективний метод. І ще одна річ, про яку я хочу поговорити, Це питання про моральну травму. Ви, імовірно, самі чудово знаєте, що іноді. Солдат для того, щоб врятувати своє життя або врятувати життя своїх побратимів, змушений робити щось що йде в розріз із його власним моральним кодексом. І повернувшись додому, ця людина відчуває: я погана людина, я зла людина, я жахлива людина. Я зробив чи зробила щось ось таке жахливе. На щастя, МДР має дуже. Конкретний протокол, за допомогою якого ветеран не змушений говорити, що саме він пережив. Ми у цьому випадку працюємо саме із цим негативним переконанням Я погана і зла людина. Тобто ось ви зробили щось таке, чим ви не, не пишаєтеся, і ми кажемо, Що б ви хотіли про себе сказати? Я хороша людина, я добра людина. Так і коли починається обробка людина цієї інформації. Людина не мусить висловлювати, що саме вона зробила такого, що йде в розріз з її особистим моральним кодексом. У нас був такий досвід у Ворвіку в Нью-Йорку, Коли ми працювали із солдатами із серйозними моральними травмами, і цей метод дуже ефективний, також і в цьому випадку. Отже, я е, як висновок хотів би закликати фахівців і фахівчин, які мене зараз слухають, якомога більше вивчити про протоколи і МДР. Бо за останні 20 років я побачив на практиці наскільки вони можуть бути ефективними. Звичайно, вони при цьому іноді працюють із іншими методами, про які вже говорили інші. Е, Доповідачі доповідачки, які сьогодні говорили, це може бути е, фармацевтична терапія, рухова терапія, може бути медитація. І я сподіваюся, що у майбутньому я буду і надалі працювати із українським населенням, особливо із ветеранами. Тому що коли ми говоримо із людьми. Які е, повернулися із війни, у них є оце от відчуття, що вони там всі, от, власне, побратими ми зараз маємо е, американських. Е, Ветеранів, які зараз е, воюють в Україні, мені власне 75 років. Я трохи для цього застарий, але я з радістю насправді. Але найкраще, що я можу зробити у своєму віці, це надати вам свою експертизу для того, щоб допомагати вам працювати із солдатами і ветеранами. Саме тому я хочу вам дуже подякувати всім. Дякую. І я сподіваюся, що коли наступного року я приїду в Україну, ми зможемо з вами зустрітися і поспілкуватися. Ну а ми власне теж, пану Олейнику, дякуємо оплесками. Thank you very much. Mr. for your participation and for your time. Thank you.